Наголошую, я звертався до, до президента, я звертався особисто, що я відмовляюся від мобілізації. Але при тому всьому, якщо стільки журналістів, то все ж таки мої, е, ви е, розумієте щось більше, ніж я, бо я зараз нічого не знаю, що відбувається на волі. І ви теж, напевно, все ж таки підтримуєте, що будь-яка поганий мир краще, як добра війна. І прислухалися також до лідерів європейських, світових країн, які закликають вирішувати цей конфлікт виключно не військовим, не воєнним чином, а закликають виконувати, вирішувати цей конфлікт виключно мирно. І, напевно, прислухалися до, все ж таки вчора була святкова неділя, напевно, всі чули, як Папа Римський звертався про те, що громадянську війну можна вирішити, виріш, вирішити виключно мирним шляхом. Я не, не відчуваю свої, жодної своєї вини. Я скористався просто своїм правом активного громадянина, журналіста, який, який бачив більше, ніж, напевно, всі присутні тут в залі, що таке війна, який бачив війну з двох боків, який, на жаль, це проблема українських ЗМІ сучасних, якщо я тільки був єдиний акредитований е, в Л Н Р, але який бачив і ту мотивацію, і ту мотивацію. Ще раз вам кажу, зараз треба, бо судді щось бояться заходити, але в будь-якому разі, е, журналісти, від вас зараз залежить, якщо суддя стандартним чином скаже, що він забороняє відеозйомку, відео, фото і аудіофіксацію, бо тому що, бо тому що ви можете користуватися е, е, записничком і ручкою. Саме від вашої одностайності, зараз бачите більшість преси, залежить, чи є свобода слова в Україні, чи, напевно, вже її гаплик. Я ще раз, я не боюся тюрми. Я взагалі, як ви знаєте, хто мене знає особисто, мало чого боюся. Я критикував нещадно всіх президентів, Ющенка, Кравчука, Кучму, Януковича, це всі можу доказати. Але тільки при Порошенкові сталася така оказія. Дякую всім.
Всім доброго дня, дякую, прошу присідати.
Вам, як журналістам, треба знати. Там в кожному вікні, в кожному кабінеті сидять по два-три чоловіка. В кожному вікні, в кожному кабінеті вони сидять або в наручниках, або в навушниках, або щось там клацають на комп'ютері. Якби ви знали, скільки матеріалів справи, я спеціально взяв частину четвертого тому, матеріали про, про, прослушки, скільки тут присутніх прослуховується. І я впевнений, що так як моя, скажімо, дружина отримала повідомлення, що з неї негласні, над нею чинилися негласні дії. Я не знаю, Роман, ти отримав? А ти отримав теж, так? Тобто я вважаю, що ви повинні знати, що те, що зараз коїться, це є повернення до сталінізму. Бо тому що Служба безпеки України майже в повному складі в Луганській області, в Донецькій області, в Криму зрадила державу Україна, зрадила український народ. І при тому жодного кримінального провадження проти них порушено не було. Нагадую, тодішній виконуючий обов'язки президента України Турчинов, ну, прем'єр-міністр, це голова Верховної Ради він був і виконуючий обов'язки президента Турчинов, жодної кари не поніс за те, що він Е, Завдяки своїй бездіяльності Україна втратила територіальну цілісність, тобто Україна втратила назавжди Крим. І якщо хтось шукає російські війська і хоче з ними воювати, то є Крим. Чому ніхто не йде воювати?
Руслан, ти не, Руслан, ти не прав.
І тому я вважаю, Роман, дискусії не будемо зараз.
Руслан, ти не прав. Ти не прав.
Я ще раз хочу скористатися тим, що подякувати вам. Шановні, чи вам подобалося, скажімо, те, що я говорив про те, що я думаю про владу, чи не подобалося? Ви знаєте, що я завжди з усіма був чесний. Я ні в кого не взяв, ви знаєте це. Хтось може підняти руку. Ні копійки за свої допомоги. Я бачу, тут є ті, що сиділи, яким я допомагав, ходив на судові засідання. Я ні, нехай хтось скаже, що я хоч копійку взяв. Я всім помагав. І зараз, коли принесли мою родину, мене як члена, як голову родини, замість того, щоб я заробляв для сім'ї, в них все, забрали карточки, гроші, все для того, щоб показати, що я як чоловік, як мужчина, не можу годувати свою сім'ю. Я не хочу робити.